І повертаючись до зони АТО, сьогодні там загинув наш солдат на промзоні біля Авдіївки. В нього поцілив ворожий снайпер. Репортаж Алли Хоцянівської.
Тут усе пронизано кулями, ангари світяться наче решето. Це промзона біля Авдіївки, місце, де обстріли не вщухають ні на добу. В асфальті стирчить хвостовик від свіжої міни. Але порівняно із попередніми днями, військові кажуть, цієї ночі було більш-менш спокійно.
восемьдесят вторые, сто двадцать вторые, пулеметы крупнокалиберные, мелкая стрелкотня.
Крок за кроком іти дозволяють лише відомими стежками. Сюди з безпілотників противник почав скидати нові міни. Їх неможливо знешкодити, вони автоматично підриваються.
Так, смотри, стой. Сейчас наверх. Вот стена, видишь?
Ага.
Становимся сразу за стену.
Це такі заходи безпеки, бо кожен, хто піднімається сюди, може бути на прицілі. За вісімсот метрів звідси позиції бойовиків. Удалині частина дороги на Ясинуватську розв'язку, червоний дах, пост ДАІ.
Там был блокпост усиленный, под мостом у них тоже усиленный блокпост. Разбить его очень трудно, потому что там стоят бетонные, они закопаны хорошо, плюс засыпаны колесами, плюс еще засыпаны землей.
Затриматися тут не вдається. У цей бік чути автоматну чергу.
Вниз все, быстро! Быстро, быстро, давай, быстро, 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 быстро вниз все.
Так само перебіжками дорога і на іншу позицію. Тут хлопці відпочивають, кажуть, їхнє завдання на промзоні зараз тримати оборону. Вогонь не відкривають, аж поки не отримають дозволу зі штабу.
Между нами большая разница. Мы воюем за идею, за свою землю, за Украину. Там с той стороны воюют за деньги. За, не, не хочу матюкаться в телевидении. Кто-то воюет.
Режим тишины, да, соблюдаем.
Це єдине місце, де можна відчувати себе більш-менш у безпеці. Тут у них і кухня, і спальня.
Щоб не казали, що як бомжі, як білі люди, як білі люди живемо.
Цю позицію називають «скелет», бо від будівлі залишились лише колони. Зазвичай вдень тут не вщухає стрілянина, бо до противника тут буквально сто п'ятдесят метрів. Кажуть, на деяких постах чути, як на тому боці між собою розмовляють бойовики. Бувало, вони їх навіть на рукопашну викликали.
Да, кричать, він теж каже, Аллах Акбар, і по нас починається. Якщо кричать раз, два, три, ми вже чуємо, це щось буде летіти крупне по нам. вісімдесят другий, сто двадцятий літають.
Тут все обшивається. Стараємося попід стіни ходити.
Це вже крайня позиція. Досі журналістів сюди не пускали, занадто небезпечно. Вікна закладені всім, чим тільки можна. Самі військові дуже обережні, тут постійно працює снайпер.
Конюшня, вот бетонные здания, оттуда часто работают снайпера, крупные пулеметы.
За парканом вже територія, яку не контролюють військові. Сюди бойовики підкрадаються, іноді на відстань десяти метрів.
Пытались нас взять на штурм, да, но у них не вышло. Это была группировка Сомали.
На голове с гивой.
Час до часу чути поодинокі постріли. Саме в момент, коли ми були на позиціях, снайпер влучив у груди військовому. Чоловіка не вдалося врятувати. Алла Хоцянівська, Андрій Романок, Станіслав Каранчук з Донеччини, СПЕЦКОР два плюс два.